Ну скільки має коштувати таун, щоб ви його купили? Ну, добре, двісті не купуєте, сто п'ятдесят тисяч, сто. Ну за тридцять сім тисяч же можна було купити таун. Чого він досі в мене?
Ну, не знаю, що ще треба за такі кошти. Тут вже все є, дивіться. Електрика розведена. Ось щиток. Сантехніка і тепла підлога розведена. Все є. В санвузлі зроблена штукатурка. Також всі точки вже виведені по сантехніці, по електриці, витяжка, все є. Штукатурка стін. Ну, правила з собою немає, але на око рівненько все. Всі точки по електриці зроблені. Тут також все, робоча зона на кухні, також все готово. Тут покосить, ну, не знаю. Скільки це треба? Хвилин п'ятнадцять, мабуть. Покосили. Ну, ще що. Давайте ще в кімнаті покажу. Тут також під розетки є, під вимикачі є. Натяжну стелю просто зробити. І все. Серйозно, чого ви не забираєте? Забирайте, чого вони досі досі в мене є? Я без поняття, чесно кажучи, чого цей таун в мене досі є в продажу.